Ну що, дорогенькі, поміж зливами і сонцем палючим по п'ятнадцять хвилин я дійшла ось сюди. Трішки там, трішки тут. Змогла поміж цим <laughs> всім непогодою, яка в нас була, ніхто працювати не міг, люди навіть не стригли свої газони, тому що не було на це сил. То дощ, то дуже палюче таке сонце. У нас цього року, ну, ну що вам сказати, дуже-дуже все незвичайно, тому ми вже як можемо, так і виходимо з цього положення. Тож, дібралася я вже сюди. І зараз почнемо з вами іншу сторону. Ось мені одна лишилася, але тут, як бачите, все в будяках. Особливо з цієї сторони, це просто жах. Що наросло за три тижні, я навіть не можу повірити, дорогенькі. Ось ця краса, вона навіть вже встигла зацвісти. Ну, колір гарний, так, але я дуже-дуже, не, вони мені страшенно не подобаються, тому що я не знаю навіть, як вони розмножуються. Мені здається, що в них ще коріння таке, яке, ну, Якимись такими, знаєте, йде довгими-довгими нитками, і коли там лишається шматочок, то проростають нові рослини. Тому що я вже як не намагаюся їх видирати, але ось, як бачите, моя біда. Нічого, я буду продовжувати і боротися з цим, тому що воно того варте. І ось в таких страшних будяках, ну, заховалася така краса, бачите? Зараз ми з вами це все повидираємо, щоб у нас було гарно і приємно. А там гляньте, які жовті. Я вже вам казала, дорогенькі, я не люблю <laughs> жовтий колір, а жовтого в мене дуже багато. Дійсно така приємна лілія, гарна, але просто жовтий він якось мені не йде до душі. Не те, щоб він поганий колір, але саме у квітниках я його не дуже люблю. Звісно, мої помічниці тут. Ось подалі то мама. Хочете вірте, хочете ні. А це одна її дочка, і в кущики пішла інша. Вона народила нам звичайна кішечка, яка народила нам отаких от сіамських котеняток. Це ось у нас перлинка і є туманка. Pearl and Misty. А погляньте, яка тут краса, такий ніжний колір, вона така велика, такий приємний розмір у неї. Така, знаєте, навіть виглядає начебто порцелянова. Це вона перший рік у мене квітне, тому що минулого року я висадила взагалі дуже маленький кущик. То зараз будемо цю красу всю звільняти. Красуню звуть Сесілія. Сісі. Кімір Сісі. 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 Гарнюня. Вона дуже добра мишеловка у нас. Дуже така, ми її називаємо поліцейською, тому що якщо є якісь суперечки, драки, чи навіть людина якась е, говорить голосно, вона обов'язково прийде, вислухає і зробить так, щоб усе було добре. Тож, вона у нас міс поліцейський. Ну і наша лимонна жовта лілія, яка мала бути рожевою. Така, як сонечко, приємна. Якісь тут навіть є такі по кольору їй підходять мушки. Не знаю, що це навіть таке, але гляньте, дуже приємне щось. От, тож, давайте за роботу візьмемося. У нас дуже жарко, надзвичайно жарко. Роботи багато. Я взяла вже собі рукавички. І візьмемося з котами, зробимо оцей шматочок. Думаю, що трішечки треба обрізати цей клематис, тому що він надзвичайно швидко росте. Такий доволі агресивний. Цього року чомусь теж не захотів квітнути. Не знаю, що з ним робити, але до ладу точно треба його привести. Ось погляньте, який він тільки напускав пагони. Зараз я вдягаю свої гумові рукавички і вперед. Трішечки це все зріжемо.
О, погляньте. Одразу стало краще. Ось, друзі, бачите, листячка немає. Знаєте, чому тут немає листя? Тому що це приходили наші друзі олені і поїли це все. Добре, що лілія була захищена, а так би вони і лілію мені з'їли. Отакі от вони гарні, але шкідливі. Зараз розпутаємо, врятуємо з вами цю бідну лілію, тому що вона насправді дуже гарна. Але, як бачите, добряче її заплело.
You know yourself better than anyone else. You wanna go to the park? No. I wanna go to an air show. I don't know. You like Mama love it, Planes, fighter jet, fly, where?
I guess from the... Was it too painful?
No. It just stopped.
Здавалося б, дорогенький, що сьогодні такий приємний день. А насправді така жарінь, просто неймовірна. Ми прожили у штаті Теннессі, ну, десь десять років. Так от там дуже гарно, дійсно красиво, там є такі невеличкі гори, там є водопади, свої такі дуже приємні місця природні. Але наскільки там жарко, наскільки там для мене було неможливо, я скажу вам чесно, <laughs> я чекала, коли я зможу приїхати в інший штат, більш, а, ну, якийсь такий, знаєте, для мене краще, тому що жити постійно в хаті під кондиціонером, тому що неможливо вийти на двір вже о восьмій годині, велика жарюка, з дітьми, яких багато, хочеться погуляти. А як же там погуляєш, коли ось таке? То от сьогодні саме такий день, який мені дуже нагадав про Теннессі. Неймовірна жара, така, що волосся, знаєте, дибки стає від того всього, закручується, і ми всі виглядаємо дуже смішно. Тож, насправді, гарний день – це також великий дарунок. Але я собі таку ціль поставила і сказала, що сьогодні обов'язково дороблю цю частину, тому що скільки вже можна, вже треба це все закінчити і насолоджуватися, а не дивитися на ці страшні будяки. Але, як бачите, не всім погано, у деяких є морозиво, і вони собі насолоджуються. От, я сподіваюся, що і я допрацюю і зможу також насолоджуватися чимось смачненьким. Я вже почистила доволі багато, поки з вами розмовляла. Лишився мені останній шматочок. Ми тут з помічниками моїми, які мене надихають, сидимо, балакаємо за життя і потихеньку рвемо травичку. Я вже брудна і мокра, але лишився мені останній шматочок. Погляньте, який він тільки страшний. Тут стільки всього, але зараз для вас одна секунда, для мене кілька хвилин. Ми зараз це все почистимо і буде інший вигляд. Погляньте, кого я там знайшла.
Сесілія собі ховається під сосною, чи то їй жарко, чи то вона пташок там виглядає. Ось моя красуня, вона в мене схожа на якогось лісового кота. Виставила свою лапку, схоже на те, що їй жаркувато, адже ну, така в неї шерсть доволі густа і длинна. А тут, як чуєте, ось там десь вже білочки. Не знаю, чи ми з вами їх побачимо, але вони там є. Вони вгледіли мене і кішку і вже сюрчать там на нас. У нас маленькі такі білочки, вони і руденькі, і якісь такі сірі. Якщо знайду вам фотографії, то вставлю. Ну що, поїхали. Раз, раз і готово. Так же набагато краще, скажіть. Тут ще трішечки є роботи, але я загубила свої, свій сікатор. Не знаю, де він дівся, але треба пообрізати ось ці кущики. Чомусь вони не люблять а, теплі зими. Кожен раз, коли тепла зима, вони якось так погано зимують. Якщо знайду, то зараз пообрізаю. Ні, то вже наступного разу. Назбирали ми дуже багато травички. Ось такі дві здорові пластикові коробки. Зараз мені мій другий синочок Філіпчик прийде, допоможе це все викинути і з цим шматочком буде закінчено. Погляньте, яка велика красуня. Така просто дуже приємна. Вона має такий тонкий аромат і такий колір, ну, дійсно порцеляновий. Ось ця трішечки-трішечки інша. І сховався на ній такий взагалі дуже маленький стрибунець. Ще маленький, маленьку перерву зробимо і візьмемося за оцю таку квітничок, вазу. Навіть не знаю, що воно таке є. Колись це був фонтан. От. Але мені здається, він зламався або чогось там не вистачало, тому люди його мені віддали за тридцять доларів, що є дуже дешево для таких речей. Ну і ви бачили, як ми з хлопчиком робили це все, тож тепер треба доглянути і тут, тому що час вже цей флокс повзучий обрізати, щоб було гарно, та й повисмикувати травичку, яка, не знаю, яким чином вона проростає скрізь цей флокс. Він такий доволі якийсь такий, знаєте, ну, не так просто через нього прорости, але вона, бачите, має велике бажання.
Думала, що ці красуні швидко загинуть, а ви погляньте, вони досі ще живі. Чоловік збирається зараз до магазину. Я думаю, що поїду із ним. Заїду, швиденько візьму квіточок, аби сюди трішки досадити. Мабуть, візьму петунії і покажу вам кілька кадрів з мого улюбленого магазину. Його, до речі, тримають а, прості люди, проста сім'я. І купили землю, і зробили собі багато теплиць. Вони вже багато років займаються, на продаж вирощують рослини, переважно квіти і трішки овочів. Тож давайте швиденько збігаємо з вами до магазину і потім уже зі свіжими квіточками продовжимо працю.
Не знаю, is this my sign or not? Попробую Андрюшке позвоню. They had it. But apparently стала груша.
Ну що, дорогенькі, я вже вдома. Погляньте, що я собі взяла. Я просто не могла мимо пройти, я так настільки задоволена, тому що погляньте, по-перше, вони такі гарнюні, по-друге, тут же є така синенька чудова шишечка. На них була дуже класна ціна, погляньте, всього-навсього тридцять доларів. Для порівняння онлайн такі десь будуть під дев'яносто сто двадцять, ну, дивлячись де. Це також була тридцять доларів, але це не все, на них була ще сорок відсотків знижка. То кожна деревинка мені обійшлась приблизно в сімнадцять доларів. Так що я надзвичайно щаслива. Чоловік мені їх привіз. А синочків я попрохаю, щоб вони вирили мені ямки, то ми їх і висадимо. Будемо добренько поливати, сподіваюсь, що вони у нас приживуться. Погляньте, дорогенькі, яку я собі купила красу. Це був вже кінець сезону. У нас такий, скільки тут? Вісім ось таких, а, зараз покажу вам. Вісім ось таких квадратних а, горшечків. Кожна має шість таких відділів, у яких є рослинка, тобто шість рослинок, шість на вісім. Ось такий е, пластиковий такий трей. Він коштував усього п'ять доларів. На початку сезону у них е, десь дванадцять, а в інших місцях буде набагато дорожче. Тому я до них і їжджу, тому що в них багатий вибір. Ну, хочеться якось підтримати сім'ю, сімейний бізнес, та і ціни теж, як бачите, дуже помірні. Особливо мені подобається е, кінець сезону, там можна знайти буквально все за копійки. Тож зараз швиденько з вами це висадимо. Сонечко вже потрошку ховається. Мені здається, можна ще трішечки попрацювати і прикрасити наш квітничок.
No. Oh. I already found it. Tanya, look. It's a new type of bug. We haven't seen it yet. We have before, but not this
Погляньте, друзі, яка краса! Такі ліліки чудові, і так всі розкрилися одна в одну. Просто милуюся. Вони, мені здається, не пахнуть, не знаю. Зараз понюхаю, але і на вид вони дуже-дуже гарні. Тут вони з краєчку примостилися у квітничку. Розбавляють нам тут листячко своїм гарним рожевим кольором. Погляньте тільки, яка хмарина, як швидко вона біжить. І настільки гарна, не часто побачиш таке. Така велетенська, наче якась гора. Стою, друзі, і милуюся. Настільки приємно. Не знаю навіть, що й нагадує. Не то морозиво, не то солодку вату, але щось таке приємне. Ось така велетенська, здорова хмаринка. Треба ось нам ще цей крайочок підрізати з вами, відкрити його. Тут воно і посохло вже, рослинка наша негарно виглядає. Та й позакривала все, позаплітала, бачите як. Зараз ми обріжемо все, буде трішки охайніше, гарніше. От, а воно потім наступного року заросте так само, як і було, будемо знову обрізати. Ну і як же без травички, треба її повисмикувати. Можливо, хто запитає, а чому ти не цементуєш? Не можу. Справа в тому, що у нас е- від сусідів приходять інколи кроти. Вони у нас не так вже й дуже й живуть. Ну, приходять, роблять шкоду, перевертають усе, і каміння тоді все догори ногами, і вже так просто не виправиш. Я знайшла для себе гарний такий спосіб просто не цементувати, вкладати його на, не знаю, там пісок чи що в мене є, аби потім була можливість, якщо вони мені нароблять шкоди, щось виправити. Бо самі розумієте, як кроти вони поводяться, підрили, зламали все, потім не знаєш, що з тим робити. Поки ми з вами там працювали, погляньте, яка у нас тут краса здибалася.
Хмаринка наша так підсвітилася, просто наче вогнем горить. Ну хіба це не диво, хіба це не краса? Сонечко у нас завжди сідає над озером. І промінчиками так файно осяє все, що кожен вечір просто виходиш і, знаєте, ну, відпочиваєш душею. Ну, це ж дійсно гарно, дійсно приємно. То я сиділа і милувалася, вирішила і вам показати. Повертаємось, дорогенькі, до роботи. Милуватися це добре. Але я ж думаю, що зможу закінчити сьогодні і, мабуть, той квітничок. Тут у нас також, бачите, підсвічує гарненько так сосни. Здається, там щось горить. Сонечко сяє, пташки співають приємно, чом би й не попрацювати, правда? Різниця, гляньте, яка, між тим шматочком і цим. Це вже перевіряючий прийшов, приймає в мене роботу. Куди ж без, без них, без цих красунчиків? Я котиків дуже-дуже люблю, з ними працюється набагато приємніше. Де я, там і вони. Поки я працювала, непомітно підкралася ніч. Я зрозуміла, що мені геть нічого не видно. Трішки світліше, аніж на відео, тому що якось так камера знімає, робить все темнішим. Але сьогодні мені не вдалося закінчити. Трішечки лишилося, але, як бачите, вже нічогісінько не видно. Тому ми з хлопчиками понасолоджуємося ще п'ять-десять хвилин прохолодою і вже будемо йти. Там наша ферма світиться в вогні. Будемо йти додому, тому що день закінчився. На сьогодні вже досить. А завтра будемо продовжувати.